Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сімнадцяте березня, Кривий Ріг. Крокую на районний ринок на зразок нашої юності. І вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Оцей, дві- їх два.
Так, так.
Оцей двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, так.
Да.
А японський?
Ціленький, не битий, ніде нічого.
Городниця. А японський?
А там діло в тому, що до нього є і тарілочки, і п'ять чашечок. шість тарілочок і п'ять чашечок.
Яка ціна?
І він буде стоїти сімсот гривень. З тарілками ще отдельно триста п'ятдесят.
сімсот. Угу.
А ось ж, бачите, оце наборчик.
Ага. А то, угу. Ручний розпис. Яка ціна?
Да, да, да. Оце, оце два штуки виходить чотириста п'ятдесят гривень.
чотириста. А цукорниця полонне?
Цукорниця п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Ручний розпис. Полонне. Так.
Так, щас, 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 давайте я вам заверну.
А підкажіть, будь ласка, чайник чи це кавник?
Чайничок сімдесят гривень. І є до нього цього чайничка є эта, е, соусниця, чи як вона правильно, молочник.
Кавник. Кава. Ага, молочник. Угу. Молочник.
О,
Кавові чашки полонне.
так.
Підкажіть, будь ласка, яка ціна?
Це вже продано.
Продано.
Це вже продано.
Полонне.
Вибачте, продано.
Угу.
Так.
А, а молочник городниця, яку ціну?
Це сюди. Це сімдесят.
сімдесят.
Да. І є сахарниця до нього.
Угу. Цукорниця також сімдесят, да?
Да.
сімдесят.
Так, і вам надо сто гривень дати. Візьміть, пожалуйста. Так. Так. В серебре. Две с половиною, две с половиною, три, три.
Ага. Так. Три тисячі.
Ці, ці, це на ходу. сімсот, сімсот.
сімсот.
Ці по сімсот.
Це срібло? Срібло?
Ні, ні, це это.
Ні. Ага.
Ну тут є з вовками.
Ага.
Одна, двоє з вовками і два буревестника. Двоє з вовками і два этих, Урал, скази, скази, і два сказившихся.
Ага. вісімсот. Угу.
Е, командирські, ком-, отакі, отакі шістсот гривень, отакі шістсот гривень.
шістсот. Угу.
Тобто командирські тут это, отакі, отакі чотириста гривень.
Угу.
Це суха балка наші, вже чуть поздніє.
Угу.
Там механізм командирський, но вже отакі шістсот, такі по шістсот гривень.
шістсот. Угу. Дякую вам, зрозумів.
<clears throat> Так.
Гармошка. Ціна за одиницю тисячу гривень. Гітари дві тисячі. Банджо також дві тисячі. Радіо Вега чотириста чотири сто гривень. Годинничок з ГАЗ двадцять один двісті гривень. Друзі, козенятко продається. Це козлик чи козочка?
Козлик.
Козлик. Скільки він коштує?
двісті гривень.
двісті гривень. Ага. А він тільки один?
Ну, зараз так. У нас ще вдома дівчинка, але вона не продається.
Ага. Це скільки йому, який його вік?
Е, Он родився первого марта.
першого марта. Березня. Статуетки. Кожна по двісті п'ятдесят гривень. Статуетка мініатюра гопак. Полонне. Коштує сто гривень. Судочки п'ятдесят гривень. Півнички мають дефекти різного характеру. Городниця, ціна сто гривень. Рибки також сто. Сім'я ведмедиків, значить, великий і три маленьких, ціна чотириста гривень за сім'ю. Статуетка конькобіжка триста гривень. Кавові чашки з елементами позолоти. Клеймо городниця, ціна п'ятсот гривень. Деколь. Також городниця клеймо, та ж сама ціна.
Тут судочок п'ятдесят. Куманець без кришечки. Клеймо відсутнє, здається, Тернопіль. Ціна сто. Набір рибок. Штоф. Полонне клеймо. двісті. Кавничок. Городниця вісімдесят. Ваза. Присутні елементи ручної роботи сто п'ятдесят. Цукерниця. Художнє скло. Є скольчик, ціна п'ятдесят гривень. Три скляних тюльпана. До речі, найлюбиміша моя квітка. Ціна за три одиниці п'ятдесят гривень. Чайник. Зображення романтична сцена. Городниця. Ціна сорок. Цукорниця. Полонне тридцять. Цукорниця без кришечки. Полтавський фарфор, другий сорт. тридцять. Кавничок сорок. В Кривому Розі на ринку є дуже смачна столова. Будь ласка, називається «Смачна кухня». Що, друзі, підемо пообідаємо. Ось, будь ласка, інтер'єр.
Хочу вас ознайомити з асортиментом та цінами. Будь ласка, рис з овощами двадцять п'ять гривень за сто грам. Варенички. Плов зі свинини двадцять п'ять п'ятдесят за сто грам. Картопля пюре. Так, компот тринадцять гривень. Прошу, риба смажена тридцять три дев'яносто сто грам. Котлета куряча тридцять, печінка яловича тридцять, котлета рублена одна штука тридцять п'ять гривень. Будь ласка, голубці сто грам тридцять три гривні. Стейк з куриці сорок п'ять. Так, відбивна куряча тридцять сім дев'яносто. Ну, насправді, що хочу сказати, аналізуючи ціни, ціни недорогі. Продукція дуже смачна. І ціни являються доступними. Зараз роблю замовлення. Так, перші страви. Борщ український тридцять гривень, солянка м'ясна сорок, суп гречаний з грибами тридцять вісім гривень. Добрий день. Так, будь ласка, порахуйте два компота. Попрошу замовлення борщ український. На друге, будь ласка, плов зі свинини. Так, і салатик зараз, друзі, покажу. Виберемо. Значить, ситний. Так, зараз. Будь ласка, плов. Ще ложечку може. Дякую, достатньо. Е, так, борщ український зі сметанкою, зелень додавайте, будь ласка. Друзі, вибираємо разом з вами салатик. Мені з цього асортименту найбільше імпонує е, і по ціні, і по смаковим якостям капуста маринована. Тому замовимо саме її. Спробуємо, наскільки вона смачна. Зараз нам борщик насипають. Так, будь ласка, два кусочка білого хліба. Це все моє замовлення, порахуйте. Угу. Так.
Це все ваше замовлення.
Так, це все моє замовлення. Будь ласка, розрахунок, карта, термінал. Угу.
вісім гривень сорок сім копійок.
Друзі, замовлення зробив на сто вісім гривень сорок сім копійок. Моє замовлення. Цінник.
Що я хочу сказати? Персонал привітний, кухня дуже смачна, ціни помірні. Рекомендую вам кафе «Смачна кухня», місто Кривий Ріг. Тарілочки для других страв. Перший раз бачу таке зображення. Друзі, клеймо Коростень. Ціна за одиницю десять гривень. В наявності три. Будянський фаянсовий завод та ж сама. Блюдо квадратне. Буди двісті гривень за одиницю. Коростень. Гарненька деколь. Також двісті гривень. Підставні тарілочки. Коростень п'ятдесят гривень. В наявності шість комплект. Ваза сто п'ятдесят. Доливний чайник.
Ну, тут все хай.
Орієнтовно на п'ять літрів.
А там напротив шістсот гривень, тут
Підглазурний розпис. Слов'янський керамічний комбінат.
шістсот п'ятдесят гривень.
Ціна такого чайника двісті п'ятдесят гривень.
Ви знаєте, що афганську зв'язочку там ціни сложити не можна.
Тарілочки для других страв.
Потому що вона афганська, от тільки оту, що афганська.
Клеймо Дружківка. п'ятнадцять за одиницю.
<laughs> Ой, ой же ж!
Коростень.
Слухайте, я, я думав, що це я єврей.
Також п'ятнадцять.
Кажеться, я ошибся. Ці дві... Де? Мені батько завжди казав, ти польський жид, синок, а ти не поляк.
Пиріжкова тар- тарілочка.
Ти ка польський.
Городниця. Та ж сама ціна.
Да, ну і всі і тоді вони стояли дороже.
Будянський фаянсовий завод.
Понимаете, сейчас її не это, я понял, за яку ви кажете, ну.
п'ятнадцять.
Ну, де щось сказати, я воно мені чоловік, я балакав, він ціни сложить не може.
Буде п'ятнадцять.
Їх п'ять тільки штук. Ну, по п'ятдесят гривень штук.
Супниця. Гарна деколь. Коростень, другий сорт. тридцять гривень.
Ну, я же говорю, я их собираю, почему по сто, по двести мне не надо, их просто как бы не за состояние, что такая есть.
двадцять.
Вот.
Фотоапарат Ф три. сімдесят.
Попробую глянуть, есть у меня нет.
Не, ну это без клея.
А, а молочник цей без клейма.
Без клея.
А яка ціна?
По двадцать гривен.
двадцять гривень, наявності два.
Кавничок. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна п'ятдесят гривень. Цукорниця. Дружківка тридцять. Сільничка сорок гривень. Коростень. Та ж сама ціна. Виделочки. Нержавійка. Ціна за одиницю двадцять гривень. Дитячий утюг
Добрий день, десять-двадцять гривень, будь ласка, хлопцям на дрон.
тридцять гривень.
двадцять третя бригада, Авдіївський напрямок. Всі дані мої написані, паспорт з собою, квитанцію, що я прошлу неділю збирала,
Відеокамера, оригінальний футляр. Зараз подивимося. Прошу, будь ласка. Аврора. Ціна сто п'ятдесят гривень. Горщик майолика п'ятдесят гривень. Бюст вісімдесят. Картина. Ручна робота сто гривень. Різні значки по десять. Вироби з глини. Декоративні. Можливо використовувати як аромалампи. Ціна від ста сімдесяти п'яти гривень до двадцяти.
Стою на виході з ринку. Буду повертатися до міста Києва. До речі, хочу відмітити, що на цьому місці був ринок навіть до революції. Повертаюся з базару. Крокую по вулиці Базарна. Друзі, це історична вулиця, має свою історію. Будь ласка, отакі хатки мені зустрічаються по дорозі. Хотів би вам показати. Зверніть увагу, з чого зроблені стіни. Полова, глина. Продовжую свій шлях. Звернув увагу на таку будівлю цікаву. Зараз подивимося, що на табличці написано. Історична спадщина міста Кривого Рогу, одні з перших спарених будинків на Криворіжжі, побудовані для робітників та майстрових та майстрових. Стиль цегляний, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Наступна цікава будівля. Будь ласка, є вивіска, табличка «Історична спадщина міста Кривого Рогу, колишній готель, європейські номери» наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тут зупинявся Гіляровський, журналіст, автор нарису про Криворіжжя «Залізна лихоманка». Будь ласка, це, мабуть, в'їзд в двір був такий. Друзі, ну а на цьому нашу подорож будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!